Пан Котік питає: добрий день, чим заробити шви між вікнами і стіною? На стіні екструдер шов 5 мм, на піну, так розумію, маловато. Ну, дійсно, пан Котік, у нас є ДСТУ по монтажу вікон, і там дається розмір 15 мм. Чесно кажучи, для мене це теж трошки дивно, я вважаю, що 10 мм достатньо, але ДСТУ вважає, що треба 15 мм. От, це не є якби чогось такого смертельного 5 мм, тому що якщо ви візьмете клей-піну, вона, в принципі, розрахована на те, щоб розширятися в маленькому просторі. Тому можете звернутися в цей бік і просто придбати клей-піну. Ну, я вважаю, це абсолютно нормальне рішення в цьому випадку, тому що у неї трошки вища щільність, ніж у звичайної монтажної піни, але у ППС також вона більше. Ну, а от такий от вузол, коли ви вікно ставите до ППСу, коли у вас утеплений відкос, а потім ви ставите вікно, це от якраз люди взяли мою авторську технологію, перекрутили її, геть не розуміючись, що і як робити, в якій послідовності, просто аби так, як не у Терехова. Тому от такі от потім рішення, важко виконати герметизацію і нормальне примикання. Краще подивитися все ж таки автора цієї технології, теплий монтаж вікон, на моєму каналі. Тому що <clears throat> там послідовність і вибір описана, і саме так ми і робимо, і отримуємо дуже гарні результати на виході. Тому раджу вам все ж таки дивитися більш професійний контент на майбутнє. Дякую за ваше питання. Пам'ятайте, що в герметизації шва найголовніше – це пароізоляція і вітробар'єр зовні.